На Росії та у Криму знову скаржаться на неспокійну ніч. На території РФ у кількох областях та тимчасово окупованому Криму у ніч проти 30 серпня працювали засоби протиповітряної оборони через атаку безпілотників. Під ударом нібито був, зокрема, Калузький аеропорт, що приблизно за 400 кілометрів від кордону з Україною. Про це пишуть у Міноборони РФ, губернатор Калузької області та російські телеграм-канали. У Міноборони РФ у ранковій заяві відзвітували, що цієї ночі засобами ППО начебто були знищені 18 безпілотників літакового типу. Російська сторона традиційно звинувачує Україну у цьому повітряному ударі. Крім того, російська сторона стверджує, що загалом були ліквідовані 11 безпілотників у Брянській області, 4 дрони у Калузькій області, 2 БПЛА у окупованому Криму та ще один дрон у Білгородській області. Я нагадаю, Калузька область не вперше під атакою дронів. Так, наприклад, у травні дронами був атакований нафтопереробний завод «Перший завод», після чого на об'єкті сталася пожежа і витік нафти.
Ебать, там что-то летает, блядь.
Мне кажется, они где-то оттуда их запускают.
Не, это дорога, это не
Они сейчас тут
это оттуда. Во сколько? 12 нам сказали эвакуироваться. Ну где тут пол первого прилетел. А там на заводе нет никого, там нет никого, человек.
Ну, слава богу, хоть это распустили.
А тут же, говорят, хохол же был бывший директор или что такое, да?
Да.
И он туда вот, да?
Нет.
Здесь, да? Ну, опять же.
Его просто от власти здесь отстранили. У них там своя война, там завод отжали.
Это сейчас, а там солдаты уже стоят, да?